І тільки бідний Сивоха поневірявся під парканом.
Поки його 25-й квартал не підібрав.
Я навіть не Можу його назвати твариною. Оцей організм типу сівохи.
Зазначив, що позиційна війна для нас невигідна і що переважатиме ворога кількістю та якістю безпілотників. Важливо, щоб дрони працювали у взаємодії з іншими видами сучасного
Нова доктрина FPV, війна звитяжних технологій. Хай гине дрон, один за дві. Чекай тарілку, звір двоногий, і жди на промені з небес від позаземної науки. Ісус Христос у ній воскрес, здолавши чесно хресні муки. В час генерала зараз й тут, у ще незалежній Україні, можливо, крайній наш редут руйнують слуги Сета нині. Із підземелля пірамід повзком вилазять вище трохи й форсують ріки крові вбрід зарати дохлого Сивохи, безглузді зомбі і мерці, гнилі й гигочуче зелені, замовні пишуть папірці в своєму бункері геєні, і зняти хочуть стрій, ікон і бойового генерала, і чортів поставити на кон, щоб розіграти щі без сала. Зловісні наміри та план задля суцільної руїни, але Залужний проти і Майдан, тож не здолати України. Не братан, час генерала.